Стандарти якості в туризмі, категоризація. Жодне суспільство не може існувати без технічного законодавства та нормативних документів, які регламентують правила, процеси, методи контролю послуг та продукції, а також гарантують безпеку життя, здоров'я, майна, людей та навколишнього середовища. Стандартизація якраз і є тією діяльністю, яка виконує ці функції. Стандартизація – це діяльність щодо встановлення оптимальних правил, вимог, загальних принципів чи характеристик, які стосуються різних видів занять та їх результатів. Стандартизація – це офіційний процес, метою якого є створення орієнтирів для виробників і клієнтів щодо комерційних процесів у відповідь на ринковий попит. Стандартизація – це свого роду керівництво у рамках географічної, функціональної або навіть абстрактної області, наприклад, символів і позначень, термінології, процедур тестування. Хороший приклад стандартизації на міжнародному рівні – це показчики і знаки для туристів. Ми стандартизуємо процеси, продукти і послуги на добровільних або обов'язкових засадах, внутрішній або зовнішній основі для підтвердження визначення їх рівня якості, захисту прав споживачів, охорони здоров'я населення і навколишнього середовища, підвищення ефективності діяльності організацій і полегшення процесу комерційного обміну та торгівлі. Чи буде це саморегулюючий чи обов'язковий процес, залежить від того, наскільки важливе питання, що треба стандартизувати, а саме з точки зору санітарії. Наявність системи контролю за санітарно-гігієнічним станом продовольчих продуктів повинно бути основною обов'язковою вимогою, тоді як стандартизація якості обслуговування в ресторані чи система управління якістю готелю є добровільною стандартизацією.
Головна мета стандартизації туристичних послуг – досягнення оптимального ступеню впорядкування в сфері туризму, підвищення ступеня відповідності продукції, процесів, послуг їхньому функціональному призначенню та вимогам до безпеки, також ліквідація бар'єрів у торгівлі та сприяння науково-технічному і економічному співробітництву. Стандартизація залежно від масштабів роботи діє на різних рівнях – в окремій країні, між державами, в регіонах, дестинації, на рівні підприємства. Існують наступні види стандартизації: національна, міжнародна, міждержавна, регіональна та підприємства. Результатом стандартизації є розроблення стандартів. Залежно від об'єкта стандартизації, складу, змісту, сфери діяльності та призначення виокремлюють такі види стандартів: міжнародні стандарти, національні стандарти України або ДСТУ, галузеві стандарти України або ГСТУ, стандарти науково-технічних та інженерних товариств України СТТУ, технічні умови України ТУ, стандарти підприємств та кодекси усталеної практики. В Україні стандартизація спрямована на забезпечення єдиної технічної та економічної політики, захисту інтересів вітчизняних виробників та споживачів продукції, процесів та послуг, економії всіх видів ресурсів, відповідності продукції, послуг та процесів світовому рівню якості та надійності. Україна була прийнята в члени Міжнародної організації зі стандартизації ІСО з 1993 року. Це дало їй право нарівні з іншими країнами світу брати участь у діяльності міжнародних робочих органів, технічних комітетів зі стандартизації та використовувати в своїй роботі міжнародні стандарти якості. Слід зазначити, що сьогодні ІСО – це 155 країн-учасниць, близько 3000 структурних підрозділів, понад 190 технічних комітетів, 544 підкомітети, 2188 робочих груп, понад 15 тисяч опублікованих стандартів. Стандарти ІСО являють собою вдосконалені технічні вимоги до продуктів та послуг, що значно полегшує. Стандарти ІСО являють собою вдосконалені технічні вимоги до продуктів та послуг, що значно полегшує обмін товарами та послугами між всіма країнами світу. В сфері туризму в межах менеджменту якості використовуються стандарти ISO 9000:2015 Системи управління якості, основні положення і словник. ISO 9004:2015 Управління задля досягнення сталого успіху організації. Підхід на основі управління якістю. ISO 19011:2012 Керівні вказівки для аудиту систем менеджменту. Стандарти ISO серії 10000 містять технології підтримки систем менеджменту якості. Серія стандартів ISO 10000 «Менеджмент якості, задоволеність клієнтів» була розроблена на основі кращої міжнародної практики щодо задоволення потреб клієнтів, завдяки якій підприємства істотно підвищать ймовірність досягнення поставленої мети. У сфері туризму стандарти представлені наступним чином. Серія стандартів щодо туризму пригодницького, вимоги до окремих туристичних послуг, вимоги до засобів розміщення, вимоги до офісів туристичної інформації, вимоги до специфікації для інвалідів та інших маломобільних груп населення, вимоги до закладів ресторанного господарства, вимоги до професійної підготовки кадрів, вимоги щодо туристсько-екскурсійного обслуговування, технічні умови щодо туристичного спорядження. Поряд із використанням стандартів, які регламентують створення систем управління якістю, провідні компанії світу орієнтуються на використання системи екологічних стандартів ISO серії 14000, системи соціальної відповідальності підприємства SA 8000, системи управління професійною безпекою і здоров'ям, стандарти 18, серії 18000, а також галузеві системи стандартів QS 9000, NASR та інші. Сертифікація компаній, зокрема систем управління, продуктів, процесів, наприклад, для контролю санітарно-гігієнічного стану, продовольчих продуктів та людей щодо кваліфікації та навчання – це механізми визначення відповідності стандартам, процедура письмового засвідчення третьою стороною або уповноваженим органом відповідності продукції, процесу, послуги чи системи управління якістю заданим стандартизованим вимогам. Сертифікація, як правило, пов'язана з так званим знаком, що гарантує відповідність, який сертифікаційні організації можуть надавати. Об'єктами сертифікації можуть бути люди, процеси, системи управління, продукти, дестинації. Організації, що видають сертифікат або свідоцтво, офіційно визначені компанії, державні органи та приватні компанії, враховуючи клуби, клуби туристичних маршрутів або продуктів, асоціації або великі інтегровані компанії, мережі та корпорації. Сьогодні постає важливе завдання щодо сертифікації дестинацій. Сертифікація дестинацій вимагає розробки надійних порівняльних критеріїв, які дозволять порівнювати дестинації з однаковими характеристиками, територією та орієнтацією. Згідно із стандартами, система повинна акредитувати діяльність щодо наступних пунктів: розподіл обов'язків, організація і реалізація навчальних, інформаційно-просвітницьких та інформаційних заходів, запобігання надзвичайних ситуацій, швидке реагування та діяльність щодо вдосконалення. Розглянуті питання містять у своєму складі захист флори і фауни, управління водними та енергетичними ресурсами, управління екологічними наслідками і впливом соціально-культурного середовища, переробку відходів, використання хімічних речовин, заходи із боротьби із забрудненням повітря, затвердження кодексів корпоративної етики. Стандарти також містять вимоги щодо просування, управління, збереження культурної спадщини, можливостей повернення в місцеву громаду, запобігання торгівлі людьми та секс-індустрії, використання злочинності і жебратства, формалізації пересувної вуличної торгівлі, генерації базової статистики, в тому числі для оцінки задоволення туристів, створення робочих місць і розвитку потенціалу для бізнесу, безпеки і контролю розвитку туризму і системи знаків і запозичень, екскурсійно-просвітницької діяльності та просування дестинації. У сфері якості в туризму використовується також категоризація готелів, тобто механізм, який об'єднує стандартизацію та сертифікацію, але із різницею. Процес є обов'язковим, тоді як стандартизація якості зазвичай добровільна. Стандартизація відрізняється від категоризації щодо цілей та сфери застосування. А саме, якщо стандарти призначені для створення умов для того, щоб вважатися задовільними, то категоризація являє собою процес організації та класифікації послуг згідно до різних рівнів, з використанням більш адміністративних, ніж комерційних критеріїв. Європейські критерії класифікації готелів за категоріями розроблені Конфедерацією національних асоціацій готелів та ресторанів Європейського Союзу. Отже, стандартизація, сертифікація та категоризація є важливими механізмами забезпечення якості у туризмі.